Планета кіно — це щось.
Дорогі хранителі лісу, вітаємо вас у новому навчальному році в школі Клірвотер.
Гарного настрою,
Голі. Не треба робити зимові запаси.
Вибачте, пані директорко.
Як розпізнати гнів у людей?
Зморшки на лобі, зіщурені очі. Тривога! Люди!
Сьогодні присвятимо урок перетворенню
Потрібен ошийник, інакше тебе не приймуть за собаку.
і маскуванню.
А що це за порода?
Е, е, норвезький вовкопес.
О!
Почекайте на мене!
Привіт, Карабу. Давно не бачились.
Мілінг мітить у губернатори.
Він уже вважає себе королем тварин. Не дивно, що хоче стати й королем людей.
За цим явно щось криється. Що ти замислив?
Хотів би знати.
Цей мерзенний щур хоче продати наш ліс.
Тепер ця земля належить мені.
Годі вже.
Дамо їм прочухана.
За мною!
Так, по яєлах йому.
Тримати стрій! Мілінг викрав Мелоді.
Дві пуми билися. І вовк переміг лося. Білка врятувала мене. А що було зі змією, я вже й не пам'ятаю. Ви що, знову мені не вірите?
Хранителі лісу.
<laughs> Що це за дитячі ігри?
Скоро в кіно.